Усім привіт! Я Олена Котенко, мама Артема Котенка, який торік представляв Україну на дитячому Євробаченні.
Мене звати Уляна, я мама Анастасії Демид, яка представляла Україну на дитячому Євробаченні двадцять двадцять три.
Мене звати Катерина, я мама представника України на дитячому Євробаченні двадцять двадцять.
Як мама я була поруч на кожному етапі цього шляху. Чи хвилювалась? Ну, звісно, іноді мені здається більше за Артема.
На перший погляд це все видається дуже складно, але я хотіла всіляко сприяти тому, аби мрія моєї доньки здійснилась.
Дорогі мами, дорогі татусі, я знаю, як ви вагаєтесь. Але повірте, дитяче Євробачення – це найкращий досвід, це найкращі емоції, спогади, які залишаться з вами на все ваше життя.
Це справжня пригода. Я ніколи не забуду, як горіли очі Артема у Мадриді.
Нацвідбір на дитяче Євробачення – це шанс розвиватися, творити і перетворювати мрії на реальність.
Будь ласка, не зволікайте, подавайте заявку.
Бо потім ви подивитесь на свою дитину і зрозумієте, воно того варте.
Дитячі мрії повинні збуватися.